Знеструмлені населені пункти, повалені дерева та заблоковані дороги – наслідки негоди, що вирувала на Закарпатті ввечері 21 та в ніч на 22 грудня. Потужний шквальний вітер та значний мокрий сніг наробили чимало лиха на Мукачівщині.
Вночі були дуже великі опади. Якщо там у низині падав дощ, то тут у верхніх селах, і особливо в гірських, падав мокрий сніг, який налип на дерева, на провода, лінії електропередач. І десь о 6 ранку, о 6 вечора вже було, світло пропало в цьому районі. Працювали електрики, але вони не могли до добратися за того, що крім того, що провода поламалися дерева, які біля дороги. Це велике ЧП, бо не може проїхати ні автобус, лише деякі джипи можуть проїхати. З самого ранку ми займаємося чисткою снігу.
Населені пункти опинилися буквально відрізаними від цивілізації. Щоб ліквідувати руйнівні наслідки негоди, на дорогах працювала снігоприбиральна техніка. До обрізки дерев залучили фахівців ДСНС, працівників лісових господарств та місцевих жителів.
Було більше 20 кілометрів, це що по центральній дорозі, яка є Кольчино-Пузняківці. А ще є, крім того, такі бокові дороги, під'їзні до села Грабово. Ми ще там не дійшли, ми цим займати, до села Герцівці, до Пізняківці, до Тростяниці. Вже частина працівників поробила село Крите, вже дерева прочищені, зараз буде їздити техніка, щоб очищати там від снігу. Ну, стараємося робити, доки тут не завершимо, доти нікуди ніхто не піде.
Разом з деревами повалилися і стовпи ліній електропередач. Місцеві опинилися заручниками негоди. Вони вже другий день перебувають без світла, інтернету та мобільного зв'язку. Наразі жителі власноруч займаються розчисткою снігу і сподіваються, що електропостачання відновлять якнайшвидше.
Світла не маємо, газу не маємо, інтернету нема. І бачите самі, от що робимо. Нема нічого. От вчора, як ся виключило, вже сьогодні ще ся не включило. Тяжко, бо маленький вдома, внучок. І без світла тяжко. По цілій дорозі вшытко навалено, провода порвані, та невідомо, коли то ся вшытко включить.
Ну а що може працювати, як світла немає? Все ся впирать у світло, ні?
Не лише жителі Мукачівщини постраждали від негоди. Фахівці ДСНС також працювали в Хустському та Тячівському районах. Через шквальний вітер без світла залишилися майже 65 тисяч закарпатців.
Станом на 12 годину 22 грудня підрозділи ДСНС 22 рази залучались для розкрижування деревини. Здебільшого дерева падали на території Мукачівського, Хустського районів, також зафіксовані поодинокі випадки на Тячівщині. Загалом було розкрижовано та також усунено з місць падіння 65 дерев.
Окрім того, за інформацією Закарпаттяобленерго, в області відбулося знеструмлено 271 населеного пункту, з яких 152 повністю та 119 частково. Однак наразі працюють обласні бригади, обласні та районні бригади районних електромереж, вони відновлюють електропостачання і невдовзі вони повернуть світло до осель громадян.
Через погіршення погодних умов рятувальники також фіксували випадки, коли авто не змогли впоратися зі складними погодними умовами. На щастя, обійшлося без потерпілих. Однак водіїв закликають бути уважними та обережними і враховувати дорожню обстановку.